Анна Київська, королева Франції, дочка Ярослава Мудрого, онука Володимира Великого, племінниця українських святих Бориса та Гліба. Анна Ярославівна – українська княгиня із Києва, найрозвиненішої столиці Європи одинадцятого століття. Анна – одна з найвидатніших жінок середньовіччя, яка прославила Україну на всю Європу. Перша офіційно зафіксована емігрантка з України до Європи. Єдина жінка, котра вела переписку з папою римським Миколою Другим. Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і це вже четвертий випуск моєї так званої програми «Українці, що надихають». І сьогодні ми поговоримо про легендарну княгиню Київської Руси, легендарну королеву Франції Анну Ярославну. Історична особа, яка відома далеко за межами нашої країни, зокрема у Франції, де вона відіграє важливу роль. Тому сьогодні ми поговоримо про Анну Ярославну, про її життєвий шлях, особливості політики і загалом, як вона стала такою популярною. Що ж, а перед тим, як почати наш ролик, я попрошу вашої підписки, вподобайки і коментаря нижче під цим відео. І загалом більше нема що сказати, тому будемо починати.
Батьком Анни був великий князь Київський Ярослав Мудрий, що мав слов'яно-скандинавське походження, матір'ю до його дружина Інгігерда, у православному хрещенні Ірина, донька першого християнського короля Швеції Улафа третього Шетконунга.
Беручи до уваги той факт, що Анна вийшла останньою заміж серед Ярославин, можна припускати, що вона була наймолодшою донькою у сім'ї. Враховуючи також освіченість батька, його любов до книжної мудрості, ми можемо зробити тільки той висновок, що в Анни була хороша освіта. У середині одинадцятого століття Київська Русь встановила відносини із французьким королівством, що на той час перебувало у стані феодальної роздробленості. До того ж, французький король Генріх Перший з династії Капетингів воював зі Священною Римською імперією. Тому він і прагнув домогтися військово-політичного союзу з найрозвиненішою на той час державою Київською Руссю.
Тоді ж померла його перша дружина Матильда Фризька, від шлюбу з якою так і не народився спадкоємець престолу, і король вирішив просити у Ярослава Мудрого руки його доньки.
До того ж, у близьких до Франції країн вже не залишилося принцес королівської крові, які б не були родичками Генріха. До Києва вирушило французьке посольство, яке зустріло прихильний прийом. Як ми знаємо, Ярослав Мудрий активно практикував таку собі шлюбну дипломатію. Троє його синів були одружені із польською, німецькою та візантійською принцесами, а двоє його дочок стали дружинами королів Норвегії та Угорщини. Тож батько спокійно дав дозвіл на шлюб третьої доньки із французьким королем. Вінчання відбулося у Реймсі у тисяча сорок дев'ятому році, або ж, як вказано в інших джерелах, в тисяча п'ятдесят першому. При цьому майже напевно Анна змінила свою віру і перейшла у західне християнство, тобто у католицизм, І також в деяких джерелах згадується її ім'я як Агна. На той момент французький король мав трохи більше сорока років, в той час як Анна була від нього удвічі молодшою. Але на той час така велика різниця у віці була нормою. Дуже поширеною є легенда, що Анна Ярославна привезла з бібліотеки свого батька з Київської Русі Реймське Євангеліє, на яке згодом присягали усі королі Франції. Насправді ця дорогоцінна пам'ятка починає перебувати на території Франції з тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, а те, що вона має київське походження, може бути всього лиш припущенням. Зате відомо, що наречена з Києва привезла дорогоцінний посаг.
У шлюбі з Генріхом Першим Анна народила чотирьох дітей – Філіпа, Едігну, Роберта, що помер у дитячому віці, і Гуго.
Ім'я старшого спадкоємця престолу має грецьке походження, і у Франції у ті часи воно не зустрічалося. Тож, ймовірно, його обрала для дитини сама Анна, яка дуже добре знайома з грецькою культурою.
Крім синів, у Анни Ярославни була донька Едгіна.
Втікши з дому, вона шукала рідну землю Київську Русь, де просто мріяла здійснити паломництво.
Дорогою Едгіні наснився сон, що вона залишилась там, де одночасно задзвонить дзвін і затріщить півень. Це сталося у селі Пух неподалік Мюнхена. Там у дуплі старої липи дівчина прожила як черниця понад тридцять років. За це канонізована як блаженна Римо-католицької та греко-католицької церков.
Враховуючи те, що Капетинги та інші споріднені з ними династії, такі як Валуа, Бурбони та Орлеанський дім, Анна Ярославна стала пращуром щонайменше тридцяти двох французьких монархів. І це ще тільки брати тих до уваги, хто досяг повноліття і реально правив. тисяча шістдесятого року помирає Генріх Перший, і його престол посідає його менший син Філіп Перший. Багато хто з істориків вважає, що регентшою при Філіпу була його мати Анна Ярославна. Хоча насправді це твердження можна вважати хибним, тому що насправді регентом при Філіпу був Балдуїн Фландрський. Чи Флан... Фландрський. Якщо що, виправите мене в коментарях.
Після смерті короля Генріха Першого Анна обрала місто Санліс столицею резиденції французьких королів. Місто розташоване на пагорбі між двома річками Онет і Нонет за сорок п'ять кілометрів від Парижа.
В стародавні часи місцевість після розливу річок ставала непрохідним болотом, тому для того, щоб розбудувати це місто, потрібно було докласти неабияких зусиль. Санліс процвітав до чотирнадцятого століття. Торгівля, ремісництво і виноградство приносили прибуток. Із Санлісу Анна, як дружина покійного короля, як мати неповнолітнього сина, який ще чисто теоретично не міг зайняти трону, правила Францією.
У тисяча шістдесятому році королева Анна заснувала аббатство святого Венсана і монастир святого Вікентія.
Майже століття церква не діяла як храм, перебуваючи у приватній власності. Але французька громада не переставала молитися біля могили Анни Ярославни.
У дві тисячі п'ятому році Україна подарувала французькому Санлісу пам'ятник Анни Ярославни, створений скульптором Зноба, за ледь відомими фактами про доньку Ярослава Мудрого. Кажуть, вона була вродливою, довге русяве волосся, блакитні очі. А ще Анна була освіченою, знала грецьку і латину.
Вона підписувалась як Анна Регіна, в той час як король Генріх Перший ставив просто хрестик. Справді ж, певний час Анна Ярославна мала дуже високий авторитет, вона неодноразово впливала на події у Франції, вона брала участь у підписанні державних документів, допомагала своєму сину Філіпу у вирішенні різних дипломатичних питань. Ну, можна сказати так, все порішала.
У тисяча шістдесят другому році Анна Ярославна вийшла заміж за графа Рауля де Крепі де Валуа,
який очолював феодальну опозицію до її колишнього чоловіка і також мав великі земельні володіння, що майже не поступалися королівському домену. Це спричинило гучний скандал при дворі, адже сам граф був уже одружений двічі і при тому з другою дружиною він офіційно не розлучився, а просто звинуватив її у перелюбі і вигнав з дому. В результаті через цього чоловіка Анна втратила свій авторитет, а Рауля взагалі відлучили від церкви. Тільки після смерті свого другого чоловіка тисяча сімдесят четвертого року Анна Ярославна повернулася до королівського двору. Наступного року, а саме тисяча сімдесят п'ятого, Анна Ярославна разом зі своїм сином Філіпом Першим підписали хартію монастирю Нотр-Дам-де-Понлевуа, де було згадано її вже не як королеву, а як мати Філіпа короля Першого. Це було останнє із збережених донині свідчень про неї. Лише у тисяча вісімдесят дев'ятому році Філіп Перший зробив щедрі та доволі немалі пожертви для церкви святого Квентіна в Бове для поминальних молитов за його батьків. Тобто ми можемо зробити висновок, що тоді вже Анни в живих не було. Що ж, друзі, наше відео вже закінчується. Надіюсь, воно було цікавим для вас і ви почерпнули для себе з нього щось корисне. Оціните його вподобайкою, підпишитесь на канал, напишете коментар нижче під цим відео, що буде мені надзвичайно приємно. А з вами була ваша пані Людка. До наступних зустрічей!